Ми сьогодні з вами знаходимося в місті Буча. Перша черга таунхаусів з бомбосховищем і друга черга, яка завершиться в серпні місяці. Проекти розроблені по німецькій технології. Аналогів в Україні даних таунхаусів з бомбосховищем. Тут у нас гостьовий санузел. Велика вітальня, кухня, котел іде в подарок. Вартість на теперішній час його 48 тисяч гривень. Забудовник дарує. Тут у нас йде місце під камін, вихід на терасу, барбекю-зона, дитяча площадка. Дуже тихе, затишне, спокійне місце. Це ми знаходимося на першому поверсі. Зараз ми йдемо у підвальне приміщення, укриття, бомбосховище. В кожному таунхаусі воно є своє окреме. Тут ми бачимо запасний вихід, тунельний вихід. Розроблений він лише в наших таунхаусах. Більше просто немає в жодному. Ми вам покажемо. Тут у нас є три приміщення. Одне приміщення можна використовувати як додаткову кімнату, спортзал, укриття. Інше приміщення використовувати як під пральню, третє приміщення під котельню. Тобто тут ви вже самі дивитесь, вирішуєте, дуже велика площа. Це в нас запасний вихід, тунельний вихід.
У випадку чого, взагалі він розрахований повністю по програмі, яке нам прописує наша держава Україна, чого повинні дотримуватися у випадку ракетної атаки. І всі наші норми повністю відповідають даним запитам. Це наш чорний вихід. Зараз ми виходимо до паркомісця. На кожен таунхаус два паркомісця. Своя маленька ще дворова садова площа. Ось ми виходимо з вами до паркомісця і йдемо знову у наш таун. Піднімаємося на другий поверх. Таунхаус двоповерховий, але є третій поверх під мансарду. По вашому подальшому бажанню ви просто додаткові робите сходи, і у вас велика площа мансарди в подарунок. Тут у нас санузел великий, під душову ванну. Перша кімната велика.